Новопризначений міністр оборони Рустем Умєров повідомив, що Міноборони має намір запровадити електронний військовий квиток, запустити єдиний реєстр призовників, цифровізувати військово-лікарські комісії ВЛК, а також провести аудит усіх напрямів відомства. Тож про новини мобілізації говоримо зараз. Запрошуємо до студії адвокатка Олена Доненко.
Доброго вечора, ми з України.
Раді, що ви до нас завітали, адже розуміємо, що зараз отримаємо відповіді на всі наші питання. І перше буде таким: законопроект Веніславського. Чи не порушив він конституційні права наших громадян?
Давайте одразу уточнимо, про що йдеться у законопроекті пана Веніславського. Це законопроект, який був внесений на минулому тижні, але який був ще раніше анонсований, про те, що законодавці хочуть відмінити відстрочку до мобілізації для певних категорій чоловіків, а саме для тих, хто навчається на очній або дуальній системі навчання. Тобто зараз, за ініціативи того ж самого пана Веніславського, люди, які здобувають другу або там третю, четверту освіту, або ж аспіранти, або люди, які навчаються в магістратурі, можуть бути позбавлені права на відстрочку від мобілізації під час дії воєнного стану.
Так це є порушенням чи ні?
Це, ну дивіться, у нас діє воєнний стан. Ми всі вже знаємо, що під час дії воєнного стану можуть обмежуватися певні конституційні права. І вони у нас вже, ми бачимо, що обмежені. Там право на пересування, да, якщо ми згадаємо те ж саме. Але ж право на освіту – це є конституційним правом громадян України. Тобто мені дивно, коли автор законопроекту каже, що Міністерство освіти і науки буде вирішувати, чи потрібно саме цьому претенденту на вступ, припустимо, там, на другу вищу освіту, здобувати цю освіту. Як це буде вирішувати, будуть вирішувати якісь сторонні люди, чи потрібна мені освіта. Також дивним є той факт, що вони хочуть обмежити право вступу до набуття освіти людям, яким більше 30 років, а також людям, у яких пройшов термін більше одного року від, там, припустимо, закінчила людина бакалавра і через 2 роки вирішила вступити, здобути ступінь магістра. Але ж ми розуміємо, що здебільшого навчання в магістратурі є платним, так? То, можливо, у людини там не було коштів за цей рік накопичити кошти, щоб вступити до вишу.
Це дуже така дивна історія про те, що вони кажуть, що із настанням війни різко збільшилась кількість студентів. Так, вона збільшилась, і не можна цих людей називати, на мою думку, ухилянтами, як вони <clears throat> намагаються це робити. Це люди користуються своїм законним правом на здобуття освіти так, саме у цей період, тому що людина вирішила, що ця освіта їй потрібна. Керуючись таким абсурдом, ми можемо дійти до того, що, припустимо, якщо у сім'ї народжується третя дитина під час війни, так, або за 9 місяців після війни, ми можемо скасовувати народження цієї дитини чи що. Люди самі рішають і щодо здобуття своєї освіти, і щодо кількості своїх дітей. Так, у період воєнного стану також можна народжувати, можна здобувати освіту. Ну, це вибір кожного.
Ну, здивування це не тільки у вас викликає в мережі, взагалі в коментарях до новини про цей законопроект люди висловлюють обурення, мовляв, несправедливо так мобілізувати студентів, але при цьому оминати депутатів. І тут на згадку приходить пропозиція від пана Дубінського якраз щодо мобілізації депутатів. Як вважаєте, цей закон має якісь можливості на затвердження?
Так, ну, звичайно, що якщо ми беремо до уваги постать пана Дубінського, ми розуміємо, що це певний хайповий, да, такий законопроект. Але ж чому він не має права на існування? Так, дійсно, ми маємо 400, більш 400 депутатів. Там, мені здається, що вимоги щодо гендерної рівності у нашому парламенті так і не були дотримані. Тобто переважна більшість депутатів – це є чоловіки, які зараз, відповідно до закону України про статус народного депутата, під час виконання своїх повноважень не можуть бути мобілізовані. Тож, якщо є такий абсурдний законопроект пана Дубінського і не менш, як на мене, абсурдний законопроект пана Веніславського, у мене пропозиція до наших законотворців проголосувати ці два законопроекти пакетом, да, як вони люблять і свого часу дуже полюбляли пропихувати важливі закони у голосуванні пакетом. Хай голосують ці два законопроекти пакетом. Звичайно, що хтось там скаже, що якщо всі депутати підуть на війну, хто же буде там виконувати важливі функції? Ну, а які можуть бути зараз важливіші функції, ніж захист нашої територіальної цілісності і взагалі захист нашої держави? Це найважливіша функція. Не потрібно, мені здається, прикриватися якимись там законотворчою своєю діяльністю. І ми з вами досить часто зустрічаємось і у цій студії з приводу обговорення ініціатив саме законодавчих. І, як ми бачимо, не завжди вони адекватні. Тож питання, а потрібні вони зараз на часі?
У нас є президент, хай акумулює і всю, не тільки всю повноту влади, а всю повноту відповідальності також. Хай вона буде закумульована в одних руках, можливо. Ну, дехто скаже, що це є певна узурпація влади, але у нас не типова зараз ситуація в країні, у нас в країні війна. І хтось має за це відповідати, а не розпорошувати відповідальність, коли всі начебто зайняті, а захищати країну по факту, мабуть, нікому, раз ми вже дійшли до того, що маємо призвати студентів.
І навіть хвору людину, бо тепер під мобілізацію потрапляють і люди з певними захворюваннями. От про це можемо поговорити.
Так, це взагалі якась дуже дивна ситуація, коли ухвалили зміни про те, що люди там із закритою формою туберкульозу, люди, які живуть із ВІЛ-СНІДом, іншими інфекційними захворюваннями можуть бути мобілізовані до лав ЗСУ. Я, звичайно, не лікар, але, на мою там поверхневу думку, інфекційні захворювання, вони потребують певної уваги до їх протікання. Якщо зараз у людини там закрита форма туберкульозу, то я не розумію, а вона може змінити свою форму, та ця людина може бути небезпечна для тих самих своїх
Побратимів, так.
побратимів, так. Або інфекційні хвороби. Ну як? Ну вони ж мають, крім того, що вони можуть становити небезпеку для людей оточуючих, а для самої людини, яка хвора на ці хвороби, нервове перенавантаження. Ну, мені здається, це також якась дивна, абсурдна ситуація, коли хворі люди мають бути у нетипових умовах і захищати нашу країну.
Але окрім того, що студенти, хворі люди мають захищати, все ж таки дійшли до того, що і жінки так мають стати на облік з 1 жовтня, медикині, фармацевтки мають стати на облік. І наскільки, по-перше, у них є на це час? Адже я пам'ятаю, колись ви нам говорили, що дуже важливо, щоб був кінцевий термін задачі поставленої. І розкажіть, будь ласка, тобто будуть обмеження, все як відповідно військовозобов'язаним?
Так, із жінками також ситуація ускладнюється. Ну, насправді це те, що ми обговорювали з вами рік тому, коли вже був прийнятий цей законодавчий акт, відповідно, військового обліку певних категорій жінок, але він просто був відстрочений на рік. Ось зараз пройшов рік, і так співпало, що усі ці нововведення щодо мобілізації, вони як-то прийшли на один час. І що дивне, у тому ж самому законопроекті Веніславського, наприклад, я читала пояснювальну записку до законопроекту, і там сказано, що це робиться для того, щоб зняти певну психологічну, морально-соціальну напругу у суспільстві, Мені хочеться задати питання, ви впевнені, що це зніме цю напругу, а не посилить її? Як на мене, щоб зняти напругу, треба не закручувати ці гайки, а навпаки послабити можливості для людей, які там не обмежувати, не заганяти їх у якийсь визначений законодавцем якісь рамки. Мені здається, що напругу знімає послаблення, а не погіршення. Що стосується жінок, так, жінки медичних професій, фармацевти, медичні сестри, лікарі мають з 1 жовтня стати на військовий облік. Після того, як вони з'являться до військкомату, вони мають пройти медицинську комісію і вже по результатам медичної комісії буде прийнято рішення щодо постановки конкретної цієї жінки на військовий облік, або якщо вона за станом здоров'я не може, то її не будуть ставити на цей облік. Що стосується кінцевого терміну, до якого мають ці жінки стати на облік, він наразі не визначений. Визначений лише термін у один місяць щодо жінок таких професій, які закінчують вуз. Тобто, якщо ми проводимо аналогію, припустимо, то, можливо, законодавець думає, що всі жінки-медикині з'являться протягом одного місяця до військкомату і буде увесь цей процес завершений. Ну, я дуже сумніваюсь. Також щодо обмеження виїзду таких категорій жінок за кордон. Коментують ці нововведення наші законодавці і кажуть, що так, у нас немає різниці, якщо це військовослужбовець, це жінка або чоловік. І таким жінкам буде обмежено також виїзд за кордон. Ну, це взагалі абсурд, тому що ми розуміємо, скільки зараз тих же самих жінок-медикинь, можливо, виїхали за кордон уже, тому що у нас багато постраждалих регіонів, багато хто був позбавлений свого житла. Взагалі люди рятують своїх дітей від війни. Це вибір кожного. І жінки мають на це право. Але це право ми бачимо, що зараз хочуть обмежити.
Тому треба слідкувати за ситуацією і далі запрошувати вас в ефір, щоб ви тримали нас в курсі.
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо.
Питань багато, на деякі почули відповіді. Адвокатка Олена Доненко була з нами.